Христос рождається. Отче, прошу допомоги. Прошу допомогти, коли тобі людина говорить не пробачу ніколи і сама йде до причастя. Чи можна так робити? Чи можна так робити кому? Чи можна так робити тій людині, яка йде до причастя? Ну, ти хто такий, що будеш судити людину? Ми так собі, знаєте, набрали таких повноважень, що я можу когось судити. Ні, дорогенькі мої, ми можемо без дозволу когось любити. Можете навіть йому то не казати. Любити можете, судити ні. Бо хто судить, буде суджений. А як він йде до причастя, ти там знаєш, коли він сповідався? Ти там знаєш, що там в ньому всередині робиться? Взуй його чоботи, пройди його шлях, тоді будеш говорити про нього. То, знаєте, збоку так подивишся на людину, а подивися. А коли починаєш занурюватися, вивчати його життєву ситуацію, ти потім думаєш, Матко Божа, та де? Я би навіть наполовину з тим не справився. Але коли ти вже то почув, так? А в основному ми людей беремо та й судимо. Тому кажу, не судіть і не суджені будете. Кристина Коваль. Отче, мене чоловік військовий, як мені бути? Дуже важко. Ну, що я вам тут скажу, доренька моя? Ви хоч вам важче, як йому, чи що? Ви в тилу, ви маєте бути його опорою і підтримкою. Ви маєте йому казати, дорогенький мій, тут в тилу все нормально, ви можеш не переживати ні грама. Кажи, що там тобі треба, через волонтерів доставимо і то все. Поклала трубку і плач скільки хоче, але він то не має чути. Ви маєте підтримувати військових і показувати, що ви сильні. А як ви будете мені розказувати, що вам тяжче, як хлопцям на передовій, ну не дуріть себе. І мене теж. Ви маєте бути їхня сила, опора. Як би вам тяжко не було. Від них залежить все, не від нас. Від нас залежить стан наших військових. А то, що є Україна, залежить від хлопців. Тому будьте добрі, взялися докупи, зібралися.
Якби це тільки ваш один хлопець воював, а всі решту сиділи вдома, це друге питання. Мільйон в строю стоїть. За кожним військовим, як мінімум, 10 цивільних. Як мінімум. Тому зібралися докупи і все. І підтримуйте наших хлопців. І мають знати військові, що домашні дзвонять, і не треба їм там, розумієте, шатати їхню нервову систему. Йой, як ти там? Боже, що там з тобою? А що ти, що вчора не дзвонив? Що то за бесіда? Дзвони по ділу, скажи, що в тилу все нормально. Кажи, що треба. Кажи, чим помогти. А ну, кажи, які там до тебе волонтери їздять. А ну, там ще там щось розказуй. Всім тяжко, друзі мої. Але ми, ті, хто в тилу, для наших хлопців має бути опора і надія. Міцна, приміцна. От вчора чи позавчора загинула волонтер, ота, що троє дітей. Як її Свята? А як ім'я? Ну, то не важливо. Волонтерка з Харкова, вона така активна, то вона така, га? Попала в аварію, ну, ясне діло, що, ну, знаєте, що такі волонтери? Це ті, які знають, це ті, які можуть спати 2-4 години і їхати 1500 кілометрів. Ясне діло, що перемучені. І в неї четверо дітей, і вона така активна-активна, і ну, чудесна людина. Попала в аварію, загинула. І не на передовій. Розумієте, яка справа? І скільком хлопцям вона помогла. І ми собі кажемо: Господи Боже, як ти так не захистив, як ти так цей. Є поняття дозрівання у святості. Якщо ми доростаємо до якогось рівня, Бог каже, все, хватить, екзамен здав, додому. Сприймайте це по-божому, не по-людськи, а по-божому. Зрозумійте, що ми всі на землі дозріваємо у святості, а інші портяться у гріховності, гниють, як продукти, знаєте, довго стоять на вулиці і починають гнити. Це друга категорія людей. Ті вмирають від того, що загнили, а ті вмирають від того, що дозріли. Вибирайте, хто дозріває в святості, а хто гниє у своїй гріховності.
Прокоментували. Ви мій спокій, коли мені погано. <laughs> Дякую. Дуже щиро дякуємо. Ви молодці, ви реагуєте так, як треба. Дякую щиро вам за запитання. Так, більше запитань на сьогодні немає. Я, по-перше, трохи перепрошую наші родини, наших загинувших, але, знаєте, ми так, я вже не хочу відкладати, бо часом люди задають запитання і єдина така надія, знаєш, думаю, от що отець скаже, отак і зроблю. Я дуже вас прошу, не треба мене ідеалізувати, бо я не є якийсь там особливий, та? Я кажу, я ділюся з вами своїм життєвим досвідом і того, що я десь навчився, так? Кожна людина може помилятися. І тому, як я щось десь не так скажу, не треба мені тут зразу, бо то нападають, та мені там пишуть. Та напиши просто, скажи, отець, тут була неточність, ви помилилися, чи ви таки в тому переконані. Якось, ну, в якомусь такому конструктивному ключі, так? А то я не хочу, щоб ви з мене робили якогось гуру, так, який на всі ваші питання має відповіді. Немає на всі ваші питання відповіді. Ну, старатися відповідати я буду. Тому дякую всім щиро за ваші запитання. Ви молодці. Людина, яка має запитання, вона має інтерес до життя, і вона, як мінімум, не попаде до пекла. Моцно сказано, скажіть. Якщо в тебе є запитання, якщо ти цікавишся життям, ти по-любому його проживеш. Але пам'ятайте, що не завжди той, хто йде дорогою спасіння, в нього дорога встелена от такими розами. Той, хто йде дорогою спасіння, часом із сльозами на очах, і з потом на чолі, що очі заливає. І з втомою такою часом, що вже, я вже нараз, <laughs> в мене така є фраза, яка я вже такий змучений, що відпочивати не можу. Ну, от такі, оце якраз і є та людина, яка на дорозі до спасіння, та, якій трудно. Але цій людині, якій трудно, буває часом такі хороші такі кусочки радості, які перевищують все тут терпіння, всі ті страждання, всі ті нагрузки.
Коли ти зустрічаєш дорогих тобі людей, коли ти проводиш час в колі близьких тобі друзів, і той стан часом перевершує все. Всі труднощі, всі тягарі. Тому нехай Бог всіх вас благословить, щоб у вашому житті було багато таких коротких, але дуже яскравих, позитивних відчуттів, щоб ви, як би вам не було тяжко, щоб ви мали чим перекрити отой тягар. Христос рождається.
Славімо.